Доброго дня! Вітаємо вас, шановні глядачі, у студії Телебачення Воєводини. Залишайтеся з нами до 17:30. 11 березня у Посольстві України у Республіці Сербія у рамках відзначення 150-ї річниці першого публічного виконання гімну України відбулася урочиста церемонія оголошення результатів конкурсу, вручення призів і виконання сербської версії державного гімну України. У визначенні призових місць перше місце одержала Драгана Радойчич, друге – Милован Мілоєвич і третє – Петер Мінич. Гран-прі одержав Бранко Сімонович. А велика робота була перед п'ятичленною комісією, яка зуміла правильно визначити місця і таким чином перекладений гімн сербською мовою має своє місце серед уже перекладених 20 мовах світу і 17 мовах національних меншин. Гімн українською і потім уже сербською мовою виконав квартет «Струни серця» із Кули. У зв'язку з ювілеєм 200 років від дня народження українського композитора, автора музики державного гімну, а також 150-ліття з дня першого публічного виконання, ця дата є символічною. У зв'язку з тим, Посольство України разом із відділенням української мови філологічного факультету Белградського університету оголосило конкурс на найкращий переклад сербською мовою гімну України.
З нагоди 150-ї річниці першого публічного виконання українського гімну Посольство України в Республіці Сербія спільно з кафедрою україністики Белградського університету організували конкурс на найкращий переклад сербською мовою гімну України. Прийшло багато заявок, було багато конкурсантів. На жаль, не всі були включені до кола переможців, тому що Вони деякі роботи не відповідали вимогам конкурсу, адже конкурс проводився серед студентів філологічного факультету, але було набагато більше бажаючих зробити свій внесок в переклад українського гімну. І сьогодні дійсно в посольстві України відбулася церемонія нагородження переможців цього конкурсу. У нас було 3 місця і один гран-прі, спеціальний приз, який отримав студент нефілологічного факультету. А переможницею стала студентка, яка вивчає російську мову. А головним призом була українська вишиванка. І таким чином ми хотіли показати і поділитися частиною душі українського народу. І показати, що сербська молодь, вона дуже близька з українським народом. І от участь, така активна участь сербської молоді в цьому конкурсі є свідченням цього. Так що ми дуже раді, що до нас завітало багато, багато гостей. У складі журі були професори Белградського університету, професори філології. Так що вони оцінили високий рівень перекладів. І, звичайно, ми обрали найкраще.
Важко було подумати і вибрати з цих всіх надзвичайно добрих перекладів одного найкращого.
Звичайно, було важко, тому що всі переклади були здійснені з душею, були виконані дуже професійно і талановито. І також хотіли висловити вдячність українським музикантам, які виконали гімн України як українською, так і сербською мовою, саме в перекладі переможці конкурсу. Звичайно, двері посольства завжди відкриті для всіх, кому не байдуже Україна, українська культура, українське мистецтво. І ми будемо всіляко підтримувати всі ініціативи, які йдуть з боку сербської, української громади. І будемо всіляко підтримувати і запрошуємо до співробітництва.
Пані Філіпенко, ви тут недовго, але ви вже, напевно, досить познайомилися з українською громадою і досить познайомилися із сербським народом. Як ви думаєте, у майбутньому буде неважко працювати і співпрацювати?
Звичайно, що українська і сербська душа, вони дуже схожі. І український народ, і сербський народ дуже схожі. Ми схожі тим, що ми вміємо співпереживати, співчувати, ми вміємо радіти, ми відкриті і відверті. І у нас є одна мета, яка об'єднує наші дві країни, це європейська інтеграція. Тобто і Україна, і Сербія бачать своє майбутнє в Європі. І Україна дуже активно підтримує Сербію на шляху євроінтеграції і готова брати найкращий досвід Сербії у цьому процесі.
У конкурсі брало участь 12 осіб. Тимчасовий повірений у справах України у Республіці Сербії з радістю оголосила у присутності студентів, які брали участь, а також журі, журналістів і гостей переможця. Членам комісії нелегко було вибрати переможця, але хтось із дуже добрих мусив бути і найкращий із своїм перекладом. І так сталося. А професор доктор Людмила Попович нам каже.
Звичайно, що було важко, тому що переклади настільки довершені, настільки досконалі. По-перше, складність перекладу вже можна пояснити тим, що тематично задані рамки і ритмомелодійно задані рамки, і за такий переклад беруться зазвичай дуже досвідчені перекладачі. І у мене був невеличкий острах, як з цим справляться наші студенти. Виявляється, що вони настільки талановиті, якщо їм тільки дати поштовх, це майбутні дійсно віртуози перекладу. Тому що у нас друге місце зараз посів студент першого курсу. Я його знаю з лекцій і знаю, що він прийшов з філологічної гімназії, це відповідний рівень знань. А він серб, тобто українську мову тільки почав щойно вивчати. І коли я прочитала його переклад, там зовсім нові картини поетичні, розумієте? Переклад – це не тільки от взяти з однієї мови на іншу мову, перекласти дослівно, а це відтворити поетичними засобами картину оригіналу і створити практично новий оригінал. Це йому вдалося. У нього не була невеличка помилка, він воля переклав воля, а це ж українське воля і сербське воля все-таки різні речі. І тому у нього друге місце. Драгана Радойчич, яка посіла перше місце, це студентка російської філології, яка вивчає українську мову як другу. Попри те, вона досконало володіє українською мовою, і її переклад, довершеність цього перекладу, власне, свідчить про це. І третє місце теж посів русист Петер Мініч, який вивчає українську як другу.
Але ж у нас брало участь 13 студентів, всі решту україністи. Можливо, їм трішки прикро, що все-таки ті, хто вивчають українську мову як іншу слов'янську, посіли перші призові місця. Але я думаю, що це для них тільки ще додатній поштовх, що вони будуть працювати над собою, а ми будемо старатися дати їм найкраще на лекціях перекладознавства, які у нас, до речі, чудово читає колега Мілана Іванович. Мені дуже приємно, що почесним головою нашого журі був професор Міодраг Сибінович. Це перекладач, який переклав найкращих представників слов'янських поезій, російської, білоруської і української. Ця величезна, величезна антологія української поезії з 16 до 20 століть. Це, власне, його заслуга на більше його перекладів. Він, хоча вже на пенсії, погодився взяти участь в роботі нашого журі. І все разом воно якось співпало із Шевченківськими святами, і з початком весни. І така позитивна енергія, попри все, що відбувається в Україні, вона окрилює, вона дає оптимізм, вона дає віру в прекрасне майбутнє і в те, що нам з такою юністю дійсно нічого не страшно.
У вас дуже талановиті студенти і, напевно, у вас часто є такі вечори, чи часто є якісь переклади, щоб вони все більше і більше над тим працювали?
Звичайно, я була дуже рада, коли побачила отут на полиці з книжками наше віконце. Це студентський часопис, декілька примірників, декілька чисел. І наші студенти перекладають для цього часопису, це їхні переклади. Вони не одержують нагороди, але найкращою нагородою для самих перекладачів те, що їхні переклади опубліковано, їх зможе хтось прочитати і завдяки цим перекладам ознайомитися з прекрасною українською літературою, українською поезією. Так, вони цим займаються систематично, і це для них не новина. Але ми дуже дякуємо посольству, що виступило з такою ініціативою, і пані Євгенії Філіпенко, тимчасовому повіреному, яка одразу по приїзді в Сербію звернулася з такою ініціативою до нашої кафедри, і ми спільними зусиллями організували цей конкурс.
Зараз ось такі болючі події в Україні. Чи тяжко вам, коли чуєте оце все, що діється, коли знаємо, що в Україні війна?
Ви знаєте, я не знаю нікого, навіть і тих, хто не є українцем, кому, слухаючи про події, про стільки жертв постійно, щоденно, які перетворюються на якісь статистичні дані, де життя перестає бути вартістю, де все перевернуто в моральному відношенні, важко залишитися нейтральним і не вболівати за долю тих українців, які зараз дійсно вирішують своє майбутнє. Ми можемо тільки допомагати їм морально, ми можемо Говорити про ті проблеми, з якими зустрічається і наша громада тут в Сербії, якраз в зв'язку із такими подіями в Україні, тому що ці проблеми виникають. Виступаємо з різними науковими доповідями на цю тему, для того, щоб всі науковці світу зрозуміли, що війна ведеться не тільки на рівні якихось фронтових сутичок, але й ведеться пропагандна війна, війна мовою. І от саме відкрити дворушність тих, хто ховається за такими словами, в цьому я вбачаю якраз і наше завдання, завдання мовознавців філологів.
Відповідно до результатів конкурсу визначено призові місця. Перше місце одержала Драгана Радойчич, друге – Мілован Мілоєвич, третє – Петер Мінич і гран-прі Бранко Симонович. За перше місце Драгана Радойчич одержала грамоту і нагороду вишиту українську сорочку, яку вишивала Наталя Маркевич, перший секретар Посольства України у Сербії. Драгана Радойчич, переможець, нам каже.
Hvala vam puno na tome što ste me proglasili pobednicom, uopšte nisam očekivala, verujte mi. Bilo mi u početku malo teško, prvo sam tražila po rečnicima sinonime, gledala kako da uklopim, pa sam maltene odustala od konkursa i onda sam odjedanput mi je naišla inspiracija, u poslednjem sekundu sam odlučila da učestvujem i ova pobeda je bila potpuno neočekivana. Koja sam ranije živela u Ukrajini 3,5 godine, učila ukrajinski jezik i imala sam i neke predmete baš na ukrajinskom jeziku. Moram priznati, nije baš bilo lako u početku, jer sam morala prvo i ruski jezik da obnovim, a posle i ukrajinski da naučim. Prvo sam preko televizije, a posle sam i pisala sastave i mogla normalno i da učim na jeziku, na ukrajinskom i da se sporazumevam i tako dalje. Ali sam ipak odlučila da studiram ruski. <clears throat> Sada sam treća godina Filološkog fakulteta.
Zbog čega nisi odlučila da ipak nastaviš da probaš ukrajinski?
Joj, verujte mi, ne znam, <clears throat> možda bi, čini mi se da bi možda lakše našla posao sa ruskim, a ukrajinski svakako volela bih da se bavim i njime, jer mi se jako dopao taj jezik, a ranije sam i ruski učila, tako da sam odlučila da nastavim ipak sa ruskim, a posle nekako i sa ukrajinskim. Gledat ću da spojim to jedno sa drugim, ako može paralelno. Щиро дякую на перемозі, посольству України, членам журі, усім українцям.
Бажаю усього, усього найкращого.
Гімн України перекладено на 20 мов світу, серед них 17 – це мови національних меншин. А зараз своє місце знайшов і переклад сербською мовою. Гімн України сербською мовою успішно відспівали струни серця під час оголошення конкурсу у посольстві України. І це велика пошана до основних атрибутів держави України. А 8 березня – це свято матерів, бабусь, жінок, це свято весни і пробуджує природу, душу. Одним словом, людину. А ось дитячі серця – це чудо. Звичайно, найдорожчий подарунок для батьків – це той, що діти зроблять своїми руками. У Інджії із цього приводу відбувся майстер-клас із виготовлення вітальної листівки до дня 8 березня. З дітьми провела цей урок їхня вчителька Марта Кулівацькі. Пропонуємо вам коротенький сюжет. Напередодні Міжнародного жіночого дня 8 березня у основній школі імені Душана Єрковича у Інджії відбувся майстер-клас із виготовлення вітальної листівки до дня 8 березня.
Учні, які вивчають предмет «Українська мова з елементами національної культури», разом із вчителькою Мартою Кулєвацький виготовляли гарні відкритки у подарунок на свято своїм мамам, бабусям. На власноруч виготовленій листівці діти написали побажання своїм найріднішим. У цьому майстер-класі всі активно брали участь. Діти хотіли власноруч зробити подарунок на свято своїм мамам, бабусям та сестрам. Діти з захопленням працювали і залишились задоволені проведеним часом на майстер-класі. Подарунки, які вони створили, принесли їм задоволення, а тим, кому подарунки адресовані, принесуть багато позитивних емоцій. І наступна рубрика «Українська кухня». Сьогодні готуємо десерт, а це смачні солодкі налисники. У українській кухні налисники готують досить часто, а їхня начинка дуже різноманітна. А це налисники із солодким сиром, сиром і родзинками, чорносливом, із солодкою сметаною і вишнями, маком. Та й ще можна багато про це говорити. Але давайте котрийсь із цих налисників готувати. Я думаю, зробимо їх із маком. А готувати буду знову я. Мені сподобалося бути у кухні. У Україні досить популярні українські налисники з маком. А це буде мій сьогоднішній солодкий десерт. Я вам пропоную і сьогодні подивіться, як я це роблю. Зараз я буду готувати тісто, з якого будемо робити наші налисники. У тісто ми ставимо яєчка. Яєчка будемо збивати із борошном. Зараз потрошку зіб'ємо їх, тоді ставимо борошна. Я спробую отак, щоб мені було легше.
Помішаємо, додаємо трошки солі і трошки цукру. Я додам ванільного цукру, тому що буде хороший запах. Ще раз помішаємо. І тепер додаємо молоко. Молока додаємо не зразу все, потрошки. Добре помішаємо і будемо випікати наші налисники. До наших налисників додаємо ще молока і додаємо ще олій. Ми отак акуратно візьмемо ложкою і знову трошки помішаємо і будуть готові до випікання. Візьмемо нашу сковородку, ставимо трошки олії, щоб олій зайняв цілу сковородку. Повернемо назад, щоб вона була тепла, гаряча. Ставимо наше тісто, рідке тісто і ставимо випікати. Я думаю, що наш налисник готовий. Мої налисники готові, печені. І зараз я зроблю начинку. У мене є готовий мелений мак, в якому є і цукор, і інші додатки. Але мені потрібно до нього додати трошки молока і трошки меду. Коли я це додам, я ще трошки помішаю оцю мою начинку і будемо підводити до кінця. Візьму ще трошки молока. Будемо підводити до кінця наші налисники, які будуть досить смачні. Візьмемо тепер налисник, намажемо його нашою начинкою з маку Додамо трошки ще оцього сушеного винограду і трошки горіхів. Горіхи перед тим ми змололи, але не дуже дрібонько, а трошки грубше. Заливаємо наш налисник, ставимо його на тарілку і зверху ще трошки полиємо медом, сиплемо горішками. Наші налисники будуть надзвичайно смачні. Наш десерт готовий. Солодкі, прекрасні налисники з маком, з медом, з горіхами. І смачного вам! І це було все, шановні глядачі. Ми вам дякуємо за увагу і запрошуємо брати участь у нашій новій рубриці «Українська національна кухня». Поділіться з нами своїми рецептами і дзвоніть нам та пишіть maria.vislavsky@rtv.rs. Повторення передачі уже у відомому терміні. А слідкуйте за нами і на відкладеному перегляді та на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення!